Тепер переходимо до нашої головної теми «Моя основна безпека». Так, власне, називається проєкт, про який ми будемо говорити далі з нашим гостем. Зокрема, у центрах навчально-патріотичного виховання провели перші відкриті тренінги для всіх охочих львів'ян. Зокрема, дев'ятнадцятого жовтня у львівських центрах національно-патріотичного виховання відбулися перші навчання, зокрема, з основ цивільного захисту та домедичної допомоги для всіх охочих мешканців. Заняття були безкоштовними, тож кожен міг обрати зручну йому локацію, зареєструватись та пройти ввідний курс під назвою «Моя особиста безпека». Про те, як, власне, пройшли ці тренінги і чи будуть планувати наступні, ми поговоримо з нашим гостем. Це Андрій Юрійович Сороківський, виконувач обов'язків начальника управління освіти. Вітаємо, пан Юрій, слава Україні!
Слава Україні! Скажіть, будь ласка, чи ви нас чуєте? Так, якісь проблеми з підключенням.
Проблеми зі зв'язком в гостя. Ми поки що розкажемо детальніше про цей проєкт і про відгуки, власне, які отримали організатори. Зокрема, учасникам розказали і показали, що таке турнікет та коли його треба використовувати, які є види кровотеч та їх наслідки. Також навчили, як допомогти людині, яка знепритомніла, має інсульт чи інфаркт або судомний напад. Кожен спробував запустити серце на спеціальних манекенах. Ось це насправді мене найбільше зацікавило, тому що е, турнікети, ми про це говоримо ще від початку війни, тобто це навіть вчать, мені здається, навіть у школах на медико-санітарній допомозі, на предметі захисту вітчизни, а, власне, запустити серце на спеціальних манекенах, я навіть не уявляю, як, як це відбувається.
Угу.
Це, це дуже цікаво.
Так, я думаю, що ми зараз про це поговоримо з нашим гостем. Давайте спробуємо ще раз його підключити. Так, ще раз добрий вечір.
Добрий вечір.
О, тепер ми вас чуємо чудово. До нас під'єднався Сороківський Андрій Юрійович, виконуючий обов'язки начальника управління освіти, і, власне, з ним ми безпосередньо поспілкуємося про цей проєкт. Нам відомо, що такі тренінги ви регулярно проводили для школярів. Скажіть, будь ласка, чи це був перший раз, коли їх провели для всіх охочих львів'ян?
Дивіться, насправді це не є тренінги для школярів. Діти це проходять постійно по предмету захисту України. Ви казали захисту вітчизни, тепер цей предмет називається захист України. Діти регулярно кожного місяця, вісім годин в місяць проходять навчання по домедичній допомозі, по тактичній допомозі і вогневій підготовці. Діти постійно вдосконалюють ці знання, ну, тобто вони їх доводять до автоматизму, щоб в будь-якій критичній ситуації надати першу домедичну допомогу, не дай Бог, потерпілим.
Так, мені здається, насправді дуже важливо проводити такі тренінги, і дуже круто, що у Львові, у Львівській громаді відкривали оці центри національно-патріотичного виховання.
Угу.
А розкажіть, ми хотіли б детальніше поспілкуватися про тренінг, які відбулися, власне, для всіх охочих львів'ян. Розкажіть, скільки людей взяло участь у цьому тренінгу і чи був ажіотаж? Цікаво.
Е, насправді це не перший тренінг. Ми ще декілька місяців назад пробували цей тренінг провести з батьками учнів, щоб наші батьки розуміли, що діти вивчають і де вони проводять час в національно-патріотичному вихованні, як вони, як цей процес відбувається. Зокрема, на цьому тренінгу, що був останній, зареєструвалося близько чотирьохсот людей, змогли прийти більше трьохсот мешканців. І це було, ну, досить таки цікаво, інформативно, і люди почерпнули нові знання в плані домедичної допомоги.
Угу. Скажіть, будь ласка, з чого взагалі складається сам тренінг і скільки часу він триває?
Дивіться, зокрема, цей тренінг, що відбувався на минулому тижні, він зайняв близько чотирьох годин. Основний акцент було це на домедичну допомогу, але в центрах національно-патріотичного виховання люди, які зареєструвалися, мали можливість ознайомитися з інтерактивним тиром, потім як працює страйкбольна зброя, з якої діти стріляють, пневматична зброя, і макетами, справжні, ну, макетами справжньої зброї, де вони могли розібрати, зібрати і подивитися, як це все працює. Багато людей це знають, дехто міг вперше ознайомитися, дехто міг собі пригадати свої навички, які колись раніше здобули.
Так, насправді мені здається, що це дуже важливо в час війни особливо. Мені здається, було б круто, щоб вели ще такі заняття і в університетах, зокрема, а не лише у школах, тому що мені здається, що досить багато є проактивних студентів, які долучилися б до цих тренінгів.
Угу. Так.
І е, цікаво, чи збирали ви відгуки, е, чи питали ви, можливо, люди навчилися чогось нового, опанували нові навички, е, чи чекають вони наступних, можливо, навчань більш поглиблених?
Дивіться, насправді з тими манекенами, з цим всім, з інструкторами в плані тактичної там медицини, домедичної допомоги, лева частка мешканців міста, напевно, в перший раз стикнулися. Насправді вони, ну, захопливо відгукувалися в кінці тренінгу, і ми думаємо, що вони надальше будуть поглиблювати свої знання. В цьому плані ми будемо розробляти більш ґрунтовні, ширші, глибокі тренінги, де люди зможуть вдосконалювати свої навички, і ми, ну, і ми працюємо над цим, щоб вони були на постійній основі.
Угу. А можливо, ви можете анонсувати нам, коли будуть е, наступні такі тренінги і як е, львів'янам на них потрапити?
Дивіться, е, про наступні тренінги буде оголошено завчасно. Люди будуть мати можливість зареєструватися, буде інформаційна кампанія, що люди можуть зареєструватися, прийняти участь поглибити свої знання, здобути нові знання, вдосконалити свої навички. Ну, ми будемо про це попередньо інформувати, бо кожен тренінг, ну, він вимагає часу підготовки, розробки плану, бо це велика кількість людей, і не можна просто людей зібрати в приміщенні і, ну, і чекати. До цих речей треба ґрунтовно готуватися. Ми зараз вже починаємо активно готуватися до наступних тренінгів. Як тільки вони будуть, як тільки вони будуть, ми зразу будемо оголошувати про наступні навчання.
Супер. А ще, знаєте, коли я от побачила новину про цей тренінг, найбільше мене зацікавило от саме момент, що кожен спробував запустити серце на спеціальних манекенах. Тому що, знаєте, ми говоримо про турнікети, ми поговоримо про види, типи кровотеч. Тобто, ну, майже кожна третя людина, я думаю, зараз хоча б розуміє, про що це. Але запустити серце на спеціальних манекенах, я справді про це чую вперше, як саме частина програми якогось схожого тренінгу. Розкажіть, як це відбувалося? Чи був в кожного якийсь такий манікен, чи це сам інструктор показував, як це працює?
Ну, ну, на, на жаль, на кожну людину ми не маємо такого манекену. Він є, манекени в кожному центрі знаходяться. Їх, ну, в певному розумінні їх обмежена кількість, але кожна людина могла спробувати за допомогою інструктора. Звичайно ж, інструктор спочатку розповів, як це, всі ризики, всі тех, як техніка, як це все проводиться, і тоді люди могли спробувати.
Угу. І в мене є ще одне таке...
Насправді, ну, це дуже, це, насправді це дуже цікаво, особливо дітям. Ну, ми з дітьми дуже ми постійно на контакті з дітьми, і дітям це дуже подобається, що є сучасне обладнання, і це не є м, суха теорія. Розумієте, ну, теоретично ми можемо дуже багато знати, але практично ми дуже часто не знаємо, як це робити. А тут у нас була можливість, і в наших дітей є постійна можливість робити акцент на практичне, на практичні навички, їх вдосконалення.
Так, і ще маю таке питання, уточнення, чи є якісь вікові обмеження е, для цього тренінгу?
Ну, дивіться, насправді жодних вікових обмежень немає. Люди можуть долучатися, хто має бажання, хто чується в силі, хто має вільний час, хто хоче здобути нові знання, вміння, вдосконалити свої навички, може однозначно реєструватися. Ми раді будемо бачити людей на цих тренінгах, і наші інструктори будуть максимально викладатися для цих людей.
Насправді дуже важливо, що це саме практичні тренінги, тому що, мені здається, ну, ми всі навчалися в школі, ми розуміємо, що таке теоретичне навчання, що таке практичне навчання.
Угу.
І що зараз наша освіта вже виходить на такий більш новий рівень, що переходимо більше до практичних занять, розуміємо, що практика, теорія без практики не підкріплена практикою, власне, вона нічого не варта.
Тому це дуже важливо і дуже круто, що є такі сучасні центри, де люди можуть спробувати, як це, тому що мені здається, що зазвичай такі знання використовують в дуже стресовій обстановці, і якщо ти не спробував це на практиці, ти забудеш всю теорію, яку ти знав до цього. Тому це дуже круто і це дуже важливо. Дякуємо вам, що ви організовуєте такі тренінги і сподіваємося, що якомога більше в більше закладах освіти будуть вводити такі навчання.
Так, дякуємо вам. Це насправді, безперечно, дуже важливо, особливо в період е, війни.
Дякую.
Так.
З нами був е, Сороківський Андрій Юрійович, В О начальника управління освіти. Ну, насправді, тренінг дуже класний, я прочитала і я захопилась.
Так, мені теж дуже сподобалось і, ну, як я вже казала, дуже круто, що є такі сучасні методи навчання, тому що, мабуть, якби я просто пам'ятаю, як мене навчали ось цієї медико-санітарної підготовки, допомоги.
Угу. Угу.
Це була просто методичка, де потрібно було читати там склад аптечки і чогось такого, і це було жахливо, нецікаво. І, ну, зрозуміло, чому не цікаво. А коли, ну, тобі запропонують запустити серце на манекені, мені здається, тобі цікавіше прийти на цей тренінг.
Так, набагато цікавіше. І це насправді дуже потрібно, тому що в мене в школі, коли я навчалась, не було, ну, як такої медицини. У нас був на той момент предмет захист вітчизни, і не було цього розділення, що там дівчата вчать медицину, як було раніше, а хлопці там стріляють, ми всі вчились стріляти.
Угу. Угу.
Це було цікаво, насправді, але я розуміла, що, ну, просто тим, що ти постріляєш кілька разів в школі, ну, тобто в спеціальному місці, ти не навчишся це робити.
Угу.
І насправді знань з медицини дуже бракувало, справді. Особливо, коли я ж кажу, наголошую на тому, що особливо в період повномасштабного вторгнення, тому що ти не знаєш, в який момент свого життя ти можеш е, десь опинитись. І це, безперечно, дуже важливо.
Так, так, так.
Навіть зараз, під час ракетних обстрілів, ти можеш надати допомогу людині в перші хвилини, і тим самим ти можеш просто взяти і врятувати її життя.
Угу. Так, безперечно, це дуже важливо, і я вкотре вже згадую цитату одного військового про те, що він сказав, що в війську, і, зокрема на війні, необхідно найбільше знання тактичної медицини і знання англійської мови.
Так.
І мені здається, що це, безперечно, дуже важливо, і те, що такі центри створюють для школярів, і там вони вивчають предмет захисту країни на таких сучасних методах, це дуже важливо.
Так.